Такий тихий, спокійний вечір. А у мене на клумбі порозцвітали майже всі лілії. Ось такі маю в своїй колекції екземпляри. Це такий пудровий. Це ось трубчасті ще не розцвіли. Це цілий рядок жовтих. А далі он помаранчеві. Такі гарні. Ще є такі блідорожеві. А це ось така червона красунька. Це ось такі білі, низькорослі. В цьому році трохи морозенко їх по них ударив. А це такі темно-темно-вишневі. Дуже красиві. Дуже шкода, що телефон не може передати запах, який зараз на моїй клумбі. А ось ще така новенька з'явилася в моїй колекції. Вона така молочного кольору. А серединка в цяточках. Теж дуже гарна. Доки збиралась монтувати відео, вже ось і трубчасті розцвіли. Пахнуть. Ось така клумба тепер. Гарно. А ще ось такі лілії красуньки. Багатокольорові. Гарнющі, слів нема.